Це влог з поїздки у Львов. Я знаю, що правильно Львів, просто воно ну, не римується, розумієте? Я зібрала всього сім речей на два дні поїздки у Львів. Ну і на один день у Києві. Взяла мільйон своїх пігулок, тому що, знаєте, я от людина, яка не може без них жити. Dyson, всі свої средства для укладки, щоб ніхуя та укладка в мене потім не вийшла, кстати. В дев'ять вечора в мене пропало бажання їхати кудись взагалі. У нас був потяг на десять тридцять, ми повинні були заїхати ще за Розою, забрати її з роботи і поїхати на вокзал. Я не знаю, чи у всіх така проблема, чи може тільки в мене, але я, ну, я не можу сепаруватися від свого чоловіка, блядь, да, я це признаю, і що? Що мені зробиться? Просто для мене ми і так мало проводимо з ним часу, а тут я ще їду на цілих чотири дня. Куда? Ще я максимально амьобна людина, знаєте, я от, ну, у мене постійно сідає телефон в самі такі непонятні часи. Я впевнена, що колись я поїду за кордон, сама, в мене сяде телефон, і я просто залишусь бомжом где-то в Польщі. чотирнадцять годин дороги пройшли добре, ми замовили чай. Сумно, що в Укрзалізниці не можна оплачувати терміналом, а в мене не було налічки. Я ж кажу, що я амьобна, я навіть налічку з собою не взяла. Я думаю, що везде можна заплатити телефоном. Ми замовили чайок, дивилися хроніки Нарнії, точніше їх дивилися, тільки я, Роза, пропустила перші п'ятнадцять хвилин, і потім вона не зрозуміла сенсу, не дивилася, коротше, підараска. Як тільки ми вийшли з потягу, Роза складала екзамен, а я намагалася викликати таксі. Тієї секунди я зрозуміла, що ця поїздка у Львів буде, ну, максимально не дуже. Коротше, я викликала таксі, і так як тут також збита геолокація чомусь у мене, а, таксі приїхало кудись на трасу, і я потеряла свої сто сорок гривень. Тому ми їдемо на трамваї. Нагадую, що я амьобна, я не вмію їздити на трамваях, автобусах і тролейбусах. Да. Я з маленького міста, там у нас такого, в принципі, не було. Потім я різко переїхала в Запоріжжя, і мені не треба було нікуди їздити, там всюди можна було дійти пішки. А потім я переїхала у Львів, ой, блядь, у Львів. А потім я переїхала у Дніпро, і просто я вже була людиною, яка може собі дозволити таксу. І їздила на таксах.
Знайшли ось таку цікаву беседку для посиделок з друзями. Пенек переговоров.
Заселення у нас було о третій, ми приїхали десь в час, залишили речі просто в самому готелі і пішли шукати, де взагалі можна поїсти. І знайшли грузинський заклад. В принципі, коли ми їхали у Львів, ми не думали про те, що це буде якась гастрономічна поїздка чи щось таке, хоча про це все кажуть, що у Львові величезна кількість закладів, <clears throat> в які можна піти. Ну, ми ходимо в грузинські заклади, чому ні? Ми, типа, не можемо сходити в них в якихось інших містах. Ні, не. Да, у Львові. Ми знайшли заклад Ахалі. Дуже смішна ситуація вийшла, знаєте, ми виглядали як бомжихи, ну прям крайні бомжихи, типу ми, у нас не було грошей навіть на, на чай Купити. Ми пішли в заклад, він такий доволі гламурний. Ми вирішили замовити обід, суп, шоті, мої улюблені, я просто обожнюю шоті всюди. Якийсь там, коротше, якась інша їжа. Були дві такі штучки, однакові. Я дуже люблю шоті. Шоті — це такий хліб, ось такий от. Він дуже-дуже смачний, я його беру всюди, во всіх грузинських закладах. Це як перевірка на якість грузинського закладу. І вони подавали ці шоті з хумусом або з паштетом. Кажу, а можна мені, будь ласка, і той, і той, якби соус? І офіціант каже такий, стоїть такий: ви ж розумієте, що це буде за додаткові гроші? Отак от іменно мені перед їбалом, щоб я знала, блядь. Я кажу, да. Роза каже, що вона замовляє те ж саме, він повертає на мене голову і каже, ну от, от вам і буде додатковий соус. Окей. Ну і приніс він, звичайно, що два соуса, один мені, інший Розі. Окей. Добре, що ми не замовили його, тому що по факту там було мікроскопічне шоті, яке навіть з одним соусом складно з'їсти. Ну ладно, прощаємо офіціанта. Ладно, ми повернулися в готель для того, щоб заселитися. Готель зробив мені дуже класну знижку. У нас вийшло е, на всі наші дні, що ми були, півтори тисячі гривень за заселення. Ну, ви що, розумієте, що це понти. Тим паче готель доволі гламурний. Ну, от я робила огляд, мені дуже сподобалось. Це навіть не за рекламу, просто за зйомку відео, розумієте? Просто за зйомку, не за рекламу. Ну, я, звісно, їх відмітила теж, тому що було багато питань. Ну, і, в принципі, мені сподобалось. Коротше, коротше, класно. Я реально говорю, блін, що я, чого я це, ну, раніше цього не робила? Я от постійно їжджу в Київ, постійно залишаюсь у когось там у своїх подружок. А можна просто написати. Ну, насправді я залишаюсь у своїх подружок, тому що мені дуже одиноко спати самой. Ну, коротше, якщо ви теж хочете жити в готелях зі знижкою, купити мою лекцію, як вийти на першу тисячу доларів в зйомках відео, посилання в описі. Не жарт, я реально залишу. Ну, реально крута, крута лекція. Ладно. Звичайно, як це не приїхати у Львів і не піти до театру, да? Ми цей театр пройшли повз, і я, якщо чесно, просто очікувала чогось більш масштабного. На всіх відео в Тіктоці було обов'язковою умовою сходити до цього театру, тому що він неймовірної краси. Але по факту, ну, просто звичайний театр. Я дійсно раніше навіть не бачила його на фотографіях, або якщо і бачила, то тільки якісь фрагменти, типу якоїсь там, не знаю, колони. Ладно. Єдине, що я помітила, це те, що купити чай біля театру коштувало нам двісті сорок гривень. Це моя перша поїздка у Львів, я до цього там не була, і ось цей перший день він залишив ось таке, якби не дуже приємне враження. Точніше, само місто нормальне, абсолютно окей, воно стандартне, можна сказати. Але просто я від всіх чула, що це просто щось неймовірне, що кожен, хто буває у Львові, хоче приїхати туди. Я хотіла поїхати домой. <laughs> Чому, чому не сподобалось, да, собственно? А у центрі якийсь мужик зробив отрижку Розі просто в лицо, коли ми просто проходили повз. Ну, приезжие, да? Хтось кидав просто з вікна якийсь, якийсь мусор, якісь пробки від шампанського. Приезжие. Хотіла ще, до речі, зазначити, що Роза розмовляє російською мовою. Вона намагалася спілкуватися українською, як могла б, да?
Так, любі підписники, ми вже вийшли на вулицю, значить.
Роза дуже хоче з кимось посваритися <laughs> через мовне питання. Що?
Воно є так.
Воно є так, каже.
Ми йшли по центру, ми розмовляли українською мовою, в закладах ми розмовляли українською мовою. Коли ми були в готелі, звичайно, спілкувалися російською. Ніякого засудження до нас не було. Ніякого. Абсолютно ноль. Жодна людина, ну, одна бабка, правда, в грузинському закладі. На рахунок Львову архітектура розсипається. Тяжко ходити на бруківки, от розумієте? Ходили виключно по центру, і це складно, коли ти йдеш, і тобі треба дивитися під ноги, щоб просто не впасти десь на оцій бруківці. Вона дійсно дуже сильно розсипана, розбита якось. Коротше, це виглядає неопрятно і незручно. Скажу так, у Дніпрі ситуація не краща. Погуляла до десятої вечора, точніше посиділа просто в імбовий кальян, мені дуже сподобалось. Я потім, коли виклала фотографію звідти, мені моя сторісмейкер написала, що о, ви були там, а вона якраз таки зі Львова сказала, що вона оцінює цю кальянну на десять з десяти. І я людина, яка не вживає алкогольні напої, випила шістсот мілілітрів вина, курила кальян і з'їла жирних паличок. Це було погано. Точніше, мені потім було погано. О дванадцятій ми відсвяткували мій день народження вже в готелі, і о другій десь лягли спати. Ранок у нас був <clears throat> складний. Все падало з рук. Кавова машина випадково заживала дві капсули кави, і у нас вийшло ноль капсул кави.
В принципі, досягнення на сьогодні — це застряли в ліфті. Уже розстряли.
На дванадцяту у нас були зйомки подкасту з Каріною, значить на одинадцяту ми повинні були вже зустрітися. Так, ти переживаєш?
Ні.
Взагалі?
Я правда, я вчора ділилася з усіма, з, з чоловіком, з подругою, про те, що я вперше перед зйомкою взагалі не хвилююся. Не знаю чому. Але потім я зрозуміла, що в мене просто дуже багато їх таких, де треба от прям щось придумувати на ходу і <laughs> щось придумувати на ходу.
Придумай на ходу.
Та, та, та. І тому... М-м.
Добре.
Я зараз більше хвилююсь, коли ти мене отак знімаєш.
Ну, у мене...
Каріна подарувала мені ось це. <clears throat> Це батер від Султан де Саба. Приємним ароматом. Я вражена. Ну, ну розумієте, я ж маркетолог, я собі таке не купую ніколи, да? Тому що я знаю, що це просто розпіарена кампанія, там маркетинг, все таке. Я ходила щасливіше, ніж будь-яка людина в цьому світі після цього батеру. Він зробив мені от настрій на цілий день просто. Можете махати.
Всім hello.
Я, це для мене незвично, зазвичай ми людей знімаємо, а не нас.
Просто махай. До речі.
Подкаст вийшов просто чудово. Подкаст вийшов дійсно дуже класним, тому що ми класно поспілкувалися, обговорили дуже важливі теми, обговорили, я не знаю, так, як нібито немає камер, ми просто сидимо, спілкуємося. В принципі, Каріна мені як людина дуже сподобалася, я підписана на неї вже <laughs> сім років, я порахувала, піздець вообще-то. От якщо оцінювати, що я на неї підписана от стільки часу, от я так само, як вона є в інстаграмі, я так само її і от побачила в житті. Ну, правда, вона мені здавалась трошечки вище, вона прям маленька. Далі наш шлях був до нашого друга Даніла. Він сказав, щоб ми зустрілися біля пам'ятника короля Даніла. Понятно, що у нього самооцінка краще, ніж у нас, у всіх з вами. У нього були якісь купони, блядь. Я забула сказати, що ми вирішили з Розою, що за цю поїздку ми не витратимо більше десяти тисяч гривень. І ми намагалися вообще скористатися всіма важливими бонусами в цьому житті. А купони. Купони були в заклад, який називається «Твій баранчик». Це також грузинський заклад. Ну нахуй нам ходить по автентичним львовським, якщо можна пойти в грузинський, да? Шоті у них було нормальне. Воно подавалося з олією, з травами. Я ставлю, ну, вісім з десяти. Оцінюємо, да? Там було написано, що вони йдуть з качиним бульйоном, і я чогось подумала, що качиний бульйон – це якісь кубики бульйону, які кладуть спеціально, щоб було багато бульйону. По факту це пранк <laughs> був. Вони були максимально сухими, навіть їх не доїли. Це було просто розчарування року. Потім, коли доходить час вже до оплати, Даня дістає ці купони, каже, от купони, а вони кажуть, а треба було попереджати заздалегідь. Ну він все одно викрутився, все одно розплатилися по купонам. Жила в Дніпрі, трошки стала євреєм, знаєте. А, я ж не сказала, що за купон. Короче, купон, якщо ти от, в тебе одна страва ти замовляєш, вона платна. Друга страва безкоштовна, третя плат... страва платна, четверта безкоштовна. І так до безкінечності. Ну, прикольна акція, блін. Камера сіла, тому давайте якось пошвидше. Короче, закладу ставлю сім з десяти, десять з десяти ставлю шашлику і мінус три бала за хінкалі дебільне. Далі, конечно, після плотного обіду по закону Архімеда ми поїхали в кальянну. В кальянні я ставлю теж сім з десяти. По-перше, тому що ми не забронювали столик, сиділи там тільки півтори години, але всі ці півтори години були дуже тяжкі через те, що там немає вентиляції, було ну просто нічим дишати. Друге, тому що там маленький вибір взагалі по їжі, там тільки кальян і купа алкогольних напоїв. Далі у нас було дуже багато варіантів, куди піти, але ми вирішили піти в наш номер попити пиво. Ну, тому що вже морально всі устали, і після кальяну було дуже-дуже тяжко. Ранок перед виїздом. Зібрали свої манатки і поїхали в ресторацію Бочаревських. Боча... Ба... Бояревських? Бочаревських. Коротше, туди поїхали. Так була не у захваті від Львова, але ось цей сервіс просто жесть. Ми піднімаємося на другий поверх а, і підходимо до стійки, стійки, питаємо, куди нам йти. Той чоловік і такий: дівчата, ну ви що, не знаєте, куди йти? Всі жінки ходять наліво, і вам туди ж. Іди нахуй. Аліна порадила мені спробувати борщ у них, тому що їй дуже сподобалось, я замовила борщ. І він був просто з качиним жиром. Там фактично не було м'яса, просто були ну, шматочки жовтого такого жира. чотириста гривень. Далі ми поїхали в торговий центр Вікторія Гарденс. Мій рівень англійської дозволив мені зрозуміти, що я взагалі не розумію англійську, <laughs> тому що я дійсно не зрозуміла, чому цей, цей, цей торговий центр, який називається Вікторія Гарденс, весь в квітах, в бабушкінських от этих цвіточках і так далі. Окей. А там ми, до речі, зайшли в Кеті Сохо, і я записала окреме відео на цю тему. Але це вже в рілсах подивитись. Потім нас чекав потяг вісім годин до Києва. Ми залишились у Аліни. Аліна навіть зробила тортик мені.
Це було дуже-дуже мило і приємно. Потім на ранок ми поїхали в Good Girl. Інсайти. Перше, перед поїздкою кудись дивитися, куди туди піти. Тому що ми їхали святкувати день народження і по більшості знімати подкаст. Тому особо не подивилися, куди йти. Тому ми нікуди не ходили і залишились не дуже приємним враженням. Друге, в наступний раз, коли я буду кудись їхати, я обов'язково буду писати в якісь готелі або якісь, коротше, кудись туди, щоб зняти для них відео і отримувати якусь знижку або навіть безкоштовно. Тому що я бомж-бомжиха і жлобиха, тому що треба хоч колись користуватися своїми можливостями. Я все одно весь час все знімаю, і чому б мені не отримати за це якісь бонуси? Правильно, правильно. Ну, звісно, ви подумаєте, що я бомжиха і не будете мене дивитися і купувати в мене навчання. Ну, хорошо, як буває. <laughs> Третє, це не курити кальян після того, як ви до цього вживали алкогольні напої. Тому що я не вживаю алкогольні напої на постійній основі. Це був єдиний випадок, я навіть так скажу. За цей рік я вживала алкогольні напої, мабуть, чотири-п'ять разів за весь рік. Не за цей, за минулий. Коротше, якось так. З вами була Віка, це було моє перше відео в такому форматі влога. Сподіваюся, вам сподобалось. Всім пока, купуйте лекцію. <laughs>